Вітаю, мої шанувальники! Хейтерам теж не хворіти. Вдячний і першим, і другим за небайдужість. Усіх нас об'єднує одне – ми любимо класну музику. Лише уявлення про її якість у нас можуть бути різними. Це зараз ти такий «фу, що за попса?», а через 10 років не вимикай, бро, це трек моєї молодості. Загалом, у мене в голові зараз реально крутий трек звучить. Роби голосніше. Трек твоєї молодості. Сьогодні це Скрябін. Ах, проговорився. Але не одразу. Спочатку традиційна порція м'яса. Так, щоб цей тиждень був багатий на якусь нову музику, ні. Не багато, не звучало, не музикалило, а от попліткувати можемо. Нещодавно Біллі Айліш знову почала міркувати про вплив вінілу на екологію. Раніше Айліш вже критикувала артистів, які випускають різні вініли одного альбому для прибутку. Після цього шанувальники нагадали їй, що вона ж робить те саме. На що Айліш надула губки і сказала: «Ні, що ви не розумієте, це інше». Її платівка Happier Than Ever зроблена на 100% із переробленого вінілу та інших перероблених матеріалів. Я правильно розумію, є рівний пластик, а є рівніше. Група Ghost поділилася загадковим тизером у своєму містичному стилі, що натякає фанатам, що незабаром на них чекає ритуал у кінотеатрах. У короткому, але атмосферному відео ми бачимо слова «незабаром у кінотеатрах по всьому світу» та папу Емерітіуса IV, який, <laughs> ймовірно, готується розпочати шоу. Раніше фронтмен та лідер гурту Тобіас Форге в інтерв'ю розповідав, що гурт працює над фільмом з концертним елементом. Відколи ми бачимо, проект встиг вийти в стадії розробки, відомо, що гурт зняв два концертні вечори з матеріалами під час виступів гурту у США. Тоді навіть було оголошення про заборону використання телефонів, щоб уникнути витоку інформації. Загалом мало що відомо про цей проект. У Форзі дуже цікавилось, чи концертний фільм Ghost нагадуватиме стрічку Metallica 2013 Cruel Than Ever, де сюжетні елементи вплетені у виступ, а він лише загадково посміхнувся. Ах, ця проклята невідомість. Також за минулий тиждень аналітики з Official Charts Company склали топ із 300 пісень, що вийшли в 70-х, 90-х, і поділилися своїми підрахунками. Wonderwall є найпопулярнішою піснею і одним із найбільших треків, що продаються в історії. Нагадаємо, сингл вийшов у 1995 році. Друге місце зайняв гурт Queen з Bohemian Rhapsody у 1975 році, а трійку лідерів замкнув Fleetwood Mac з піснею Everywhere. Фактично, у 70-х, 90-х британці найбільше слухали Oasis, Fleetwood Mac та Queen. А популярний цифровий музичний сервіс Spotify опублікував рейтинг пісень, які цього місяця користуються найбільшою популярністю серед слухачів в Україні. Друге місце в цьому рейтингу зайняв ганебний трек з промовистою назвою «Так, я русский». Мало того, що ця пісня від російського виконавця, який завжди прослуховуванням на стрімінгових сервісах отримують гроші і платять їх потім до скарбниці РФ, тим самим спонсуючи війну, Так, це ще й трек, який прославляє країну-терориста та її громадян. У приспіві, зокрема, можна почути таке: «Так, я російська, зі мною Бог, Раша, Раша, держава наша, наша Раша, Америка параша». Пісню «Так я русский» на сьогодні слухає 2109 українців. Знаєте що? Мені за вас соромно, якщо ви в це повірили. Тому що це чисто російське ІПСО. Насправді там дійсно російський виконавець Моргенштерн, але погодьтесь, це трохи інше. Висновок. Перевіряйте все, навіть якщо це стосується тільки музики, тому що це стосується не тільки музики. Про людину з великої літери хочу розповісти сьогодні. Добряк із місця щасливих людей – Кузьма Скрябін. Український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, продюсер, актор та, додам, душа української сучасної музики. Душа, що сміється і плаче. У його житті є деякі факти, які робили його унікальним. Саме цими фактами ми вирішили поділитися з вами. Андрій Кузьменко у дитинстві мріяв стати водієм сміттєвозу. Він вважав, що романтичніше за цю професію бути не може. Кузьма за освітою стоматолог. Здобув він цю професію на прохання своїх батьків, а не за власним бажанням. Саме Кузьма став автором таких популярних проєктів, як «Співаючі труси» та «DZIDZIO». Андрій написав книгу під назвою «Я, Побєда та Берлін». Вона стала дуже популярною, навіть кілька разів перевидавалася. Пізніше він написав книги «Місто, в якому не ходять гроші», «Я, паштет та армія», «Я, Шонік і Шпіцберген». 14 березня 2024 року в український кінопрокат вийшов фільм «Я, Побєда та Берлін» за мотивами одноіменної книги Кузьми Скрябіна. Це реальна пригодницька історія, що трапилась з Кузьмою та друзями у 90-х. Книжка одразу стала бестселером, тому її екранізували. «Я, Побєда та Берлін» переносять глядача на 30 років тому. У фільмі безодня гумору, пригод і, звичайно, кохання. А ще 15 хітів Скрябіна. Через війну стрічка 2 роки пролежала на полиці, але дочекалася великого екрану. Ну а музика Скрябіна виявилася дуже мобільною, вона у кожен новий виток історії слухається так, ніби написана саме на цьому історичному повороті. 9 років тому на якомусь повороті дорогою з Кривого Рогу Кузьма потрапив у смертельну ДТП. Це, якщо вірити офіційній версії. Але є й інші, хай кожен вибирає свою правду. Давай вимкнемо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Мені здається, ми жили в одній паралелі з якимось дуже великим. Ну а щодо українських новинок початку квітня. Відокремлю новину про те, що Женя Галич та Ко гурта Торвальд випустили альбом «Втома». Це про особистий досвід та переживання музикантів. У ньому хлопці розповідають про те, що жило всередині них 704 дні повномасштабного вторгнення, але навіть один з одним вони цим емоціями не ділилися. Серед інших виділяємо цей потужний трек «704», але ви послухайте інші пісні з альбому вже культового гурту. А на сьогодні все. Люблю, цілую. Ваш Євген ZLOTNYTSKYI.